Всім доброго дня! Ви на каналі Вінтажний посуд. Хочу привітати вас і ваші родини з великодніми святами, побажати нам всім миру, здоров'я, натхнення життям. І сьогодні, ну і на честь свята, сьогодні не буде продажів тут на YouTube каналі, в телеграм-каналі. Сьогодні я вам хотіла показати свою колекцію. Мене часто запитуєте, що саме я колекціоную. От одна із, одна із колекцій моїх, сама, сама така моя давня е, колекція за часом їй, ну, десь двадцять п'ять років, десь так, може трішки більше. Як ви бачите, це біло-синій фарфор. Ну і фаянс тут також є. Тут немає, від виробника не залежить. Ну, як ви розумієте, це, ну, і гжель, ну, вибачте, ну, як є. І делфський фарфор, це Нідерланди, і китайський тут трошки є, ну, сучасний, звісно, не, не династії Мін. От, ну, от, хотіла вам трошки показати, що я маю. Це буде дві локації, тому що, ну, це не все і, і це не вся колекція. Я просто приготувала показати, ну, самі такі цікавенькі екземпляри, які мені найбільш подобаються. Ну і просто для різноманіття от, показати вам, що воно таке є. Так, ну, давайте почнемо з центру композиції. Ось така коровка, слівочник. Це в нас Голландія. Ось на попі в неї написано Delft. Ось така гарнезна. Ну, тут є трошки недолік, але як для колекції, то в мене забобонів немає. Також Голландія. Ну, і так, підвіс якийсь, або ялинкова прикраса. Ось такі спідсовники, маю їх два. Такі спідсовники, бачите, як цікаво зроблено, що отвір ось тут збоку для перцю і для солі. Це в нас навіть Таїланд. Навіть ось таке виробляли і виробляють в Таїланді. І ось такий, мабуть, також для якихось чайних церемоній, такий малесенький-малесенький чайничок. Також Таїланд.
Ось це схоже, схожий малюночок, якийсь такий черпачок, ну, можливо, можливо, для цукру. Так, знов сувенірна продукція. Ну, мабуть, це все ж таки Голландія, бо написано Home Sweet Home. Таке малесеньке відерце. Тарілочка. Малесенька. Це в нас, от, бачите, навіть Австрія. То я не заморачуюся з особливо виробником, просто от все в такій кольоровій гамі. Ну, і, і я сама купую останнім часом, і е, дарують мені, особливо моя сестра мені багато всього подарувала. Ще коли я, ну, навіть не цікавилась, коли в мене не було того каналу «Вінтажний посуд», нічого такого, вона мені це дарувала. А почалося з того, що в нашому тут неподалік господарчому магазині на початку, ні, в середині дев'яностих я купила люстру. Я купила люстру, це, бачите, гжель, попільничка. Ну, тут клейма немає, ну так, за, за малюнком це гжель. Подкова і попільничка. От, так от, я купила люстру. От з таким приблизно орнаментом. Така люстра металева з керамічними вставками, така як на п'ять свічок. От, і от з тієї люстри все, все почалося. Зараз вона тимчасово перебуває в гаражі, бо ту квартиру ми давно продали, вона тут у мене в будинку висіла, але зробили в тій кімнаті, була раніше столова, а потім зробили малому там кімнату, то поки що я не придумала, куди мені її повернути, ту люстру. Хто бачив відео з моїм гаражним розпродажем, може, звернув на неї увагу, що вона там висить. Ось це під маленьку свічечку. От, і ще в мене на тій старій квартирі була от кухня, вся така в таких тонах, там і, і штори, і підлога, і, і оце ж люстра. І саме головне, я знайшла кахель. Він був от саме ось такого синього кобальтового кольору, без зайвих деталей, просто отакі, трошки так хвилею зроблено, але без малюнків, без нічого. От така була в мене робоча зона на тій кухні. Так вона мені подобалась. І от, ну, пройшло, пройшло двадцять років, як ми продали ту квартиру, а я все ще думаю, і не так давно вона мені не снилася, чи залишили там ті власники нові у той мій кахель.
На кухні. Так мені от за, за всю квартиру мені більше за все той кахель не дає покою. Так, це от, бачите, якась китайська така, в китайських мотивах чашечка, і в ній зроблена свічечка. Так я ще нею і не скористалася. Так, підсвічники. Оце також Голландія. На цьому столі я зібрала ну, таку більш дрібні такі предмети. Ну і бачите, тут якось так склалося, що тут у нас різноманіття сувенірів з Голландії більшістю. Ну, навіть ось такі. Навіть ось такі сувеніри бувають. Ну, бачите, нам навіть фірмовий, фірмовий тут фірмове клеймо Delft. Тобто, ну, ну такое, <laughs> як то кажуть. Ось рамочки для, рамочка для фотографії. Так, ось така цікава штучка. Це, бачите, маленька пляшечка з чері бренді. Ну і сувенірно все це виглядає. Ось, бачите, Голландія, Delft, прив'язаний корок. Не відкривала, не знаю, не куштувала. Мені вже дісталося ось так. Ну, можливо, навіть секонд-хенду, бо часто бувають такі екземпляри по секондах. Так, ось такий слоник, тарілочка англійська. Ну, всім відомі вам такі пейзажні, маленькі тарілочки. Ну і великі також. От у мене така. Ой, завалилася. Так, що тут ще показати? Це в нас гжель. Ну, із пісні слов не викинеш, ну, вже як є. Викидати не збираюсь. Так, от підставка під яйце, також Голландія. Так, тут я вам все показала, да? А, ні, ось ще ложечка, також гжелівська. Маленька китайська вазочка. Ось Китай клеймо.
Так, от ще один підвіс. Або підвіс, або ялинкова іграшка. Ну, це, мабуть, гжель. І ось ще от до цих підвісів забула покласти ось таку іграшку ялинкову, чи також підвіс. Ну, за своєю формою, мабуть, це все ж таки ялинкова прикраса. Хоча вона і не в таких кольорах, але ну, також біла з синім, і також саме з Голландії мені привіз син подруги, був там на змаганнях. Давно це ще було, в мирні часи був там на змаганнях з рукопашного бою. Ось, і привіз мені такий сувенір. От, переходимо до іншої локації. Так, і ось тут я приготувала дві полички. Зараз буду все показувати. Тут також є доволі цікаві експонати. От, наприклад, як, як ця качалка для тіста. Ось підвісом можна її вішати. Дерев'яні ручки. Тут в нас етикетка, що це Польща, Гдиня. Ось такий виріб. Ось такий куманець, чи <laughs> цей штоф. Штоф гжелівський, знову ж таки. Ну, але з ручним розписом гарний, гарний дядька. Китайська вазочка. Ось такій техніці зроблена. Ще один гжелівський штоф. От. А у цього штофа коростенського е, цікава історія. Це було моє таке заочне знайомство з паном Леонідом. Ще це відбулося давно. Е, моя сестра, ну, перед якимись там святами шукає, що мені подарувати. Знайшла пана Леоніда в Оліксі, з'їздила до нього, походила, як і ви всі, коли хто бачив його колекцію з відкритим ртом, придбала там у нього тоді е, ось цей штоф мені. І от ж розказувала, ой, ото там, ото там є такий мужчина, у нього там і те, і те, і те, і те. І бачите, через, через багато вже років я в нього також опинилася і зрозуміла, пазл склався.
Так, хто дивиться відео моє перший раз, я закріплю в описі посилання на огляд колекції пана Леоніда, щоб ви розуміли, про що я розказую. Так, ось такий підстаканник, також доволі, доволі рідкісна річ з фарфору. А ось цими предметами, столовими проборами, я навіть хотіла вам похвастатись, бо це така дуже, дуже рідкісна коштовна річ. Є в мене ложки, ножі, виделки, чайні ложечки і ось такі маленькі виделочки. Це в нас тут клеймо, це Г Д Р. От. З таким малюнком синій лук. У мене, на жаль, тільки ось ці столові прибори були настінні часи, але мій малий не так давно грав бутилкою в футбол і більш немає того годинника. Так, переходимо далі. Ось такий, знову ж таки, сувенір голландський дзвіночок, свічник, шкатулка гжелівська, черепахою зроблена. Ось, знов китайський виріб. Так, це наш слов'янський керамічний комбінат. Він ось цей предмет у мене в продажі. Так, курочки, ну, є в мене і інші там фігурки, я їх не показала вам, бо ну, вони частіше зустрічаються. От там і мишка, і собачка, і хтось там, хтось там ще є. Так, ось набір листівочок. Подивлюся по часу, може ми їх в кінці переглянемо. Так, тут ми все подивились. Ось серветочка також, дзвіночки. Такий, і такий. Маленька вазочка або під тоненьку свічку. Ось це під свічку. Бачите, настінне таке композиція на стіну вішається і можна ставити свічку.
Високий глечик, маленька, легесенька, легесенька вазочка, Голландія. Ось цей глечик, це гжель, старе клеймо, таке ромбиком. Ось це кашпо настінне, Кривий Ріг, картина, ще одна вазочка, такий соусник, він такий фаянсовий, виробник не зазначений. Такий глечик, це також стара гжель. Так, ну і тут трошки мілочовки приготувала. Ось такий з китайськими мотивами, стаканчик або свічник, тарілочка англійська. Стоять ще тарілочка, мисочка якби. Так, і ось таке китайське блюдце гарненьке. Це в кракелюрі. Так, і от така ще цікава гарна річ. Знову ж таки, Голландія. Підвіси для чогось. Отак закріпити на стіну і щось вішати. Можливо, дещо я буду продавати, то пізніше додам колись в окреме відео, що я можу продати. Ну, скоріш за все, це будуть ось такі фігурки. Або те, що в мене, те, що в мене є декілька екземплярів, можу обмінюватись на щось. От, то, будь ласка, запропонуйте мені, хто, хто ще має з такої кераміки. От, ну, а, ну так, в історію цього посуду я не буду вдаватися. Всім зрозуміло, що воно пішло з Китаю, це все. Потім це було, коли почалося мореплавство, це все, коли азіатська культура прийшла в Європу, це підхопили Голландія, ну, а потім вже пізніше це вже дійшло до Росії.
От, ну, не будемо на цьому зупинятися окремо. Це така величезна тема і не, і не для нас. Ми, ми просто поціновувачі з вами гарного посуду. Давайте переглянемо ці листівки. Бачите, вони з символікою Олімпіади, бо набір був створений для е, учасників і гостей Олімпіади вісімдесят, для знайомства з ізділіями гжелі. Ось тут спочатку я для вас приготувала листівки, які показують вироби вісімнадцятого дев'ятнадцятого століть. От, а далі це вже йде шістдесяті, вісімдесяті, сімдесяті роки. То давайте трошки оглянемо. Дивіться, яка тонка робота, куманиця всередині фігурки. Самовари. Цікаво, як цей виріб у нас називався. Так, сирна дошка. Я щось таке подумала, що це сирна дошка, просто було цікаво, як вона називалася в Радянському Союзі. Так, свічник. А це, ну це, це, мабуть, маслянка, да? Давайте перевіримо, що тут пишуть. Сказочний звір, шкатулка. Шкатулка. Так, тут шкатулки, свічники. Давайте за цих риб прочитаємо. Рибки-шкатулки. Також символіка Олімпіади виріб. Ці гарні пані. Красавица шкатулка, чаепитие скульптура і подсвечник. Тобто це, це шкатулка. Ще раз. <laughs> Красавиця шкатулка. Бо, бачите, це красавиця шкатулка. Десь вона там відкривалась. Цікаво було б подивитись.
Так, ну це просто скульптури чи ще щось. Так, просто скульптури. Зима і жар-птиця. Чайники, вази. Ага, це ми з вами вже дивилися. Так, ось, ось так я вам все показала. Дякую за увагу. Кому було цікаво, напишіть, будь ласочка, чи цікаво вам такий формат, чи показати ще інше, що я збираю. Так, ну і для тих, хто тут у нас перший на каналі, хочу сказати, що я Таня, живу в Кривому Розі, займаюсь продажем вінтажного посуду, маю телеграм-канал для продажів, то запрошую вас туди приєднатися. Всім дякую за увагу. Будь ласочка, лайкай, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. До побачення, всім гарного дня!